І має намір отримати контроль над територією України руками Російської Федерації, бо аж забагато мріяв взяти від нашої країни технології, землю, геополітичне розташування, при тому залишитися у білих перчатках. І в мене є аргументи, як документальні, так і з особистого досвіду. В Україні Китай цікавили ракетно-космічні технології, літакобудування, унікальні розробки двигунів гелікоптерів, кораблі. А у 2013-му Пекін показав план, в якому через територію України мав пролягати новітній шовковий шлях, що мав принести таку ж славу і престол економічного гегемона планети, як і тисячоліття тому. Він мав з'єднати з Європою Далекий Схід. Очевидно, що зараз Китай надає допомогу нашому ворогу Московії. І допомога ця не лише економічна або військова. Китай навіть допомагає грабувати Україну на окупованих територіях. А на